Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо Epic Games Launcher не запускається. Спочатку відкриємо диспетчер завдань і закриємо всі процеси, пов'язані з Epic Games. У мене їх немає, бо я все закрив. Якщо знайдете процес Epic Games, натисніть "Скасувати завдання". Далі в пошуку пишемо Run, запускаємо і вводимо команду sot update. Звідси повертаємось, заходимо в Local, шукаємо Epic Games Launcher, відкриваємо. Далі заходимо в папку "Збережене" і видаляємо папку WebCache сорок. Після цього спробуйте запустити. Має допомогти. Якщо не допомогло, шукаємо "Додати або видалити програми". Тут знаходимо Epic Games Launcher і онлайн-сервіси. Видаляємо і пробуємо перевстановити. Ось натискаємо, встановлюємо, видаляємо. Ось. З вами був Waylohr. Всім бувайте!